Починаємо ділення із визначення першого неповного діленого і кількості цифр у частці. Розглянемо приклад. 621 поділити на 3. Перше неповне ділене число 6 сотні. Отже, у частці перший розряд будуть сотні. Зносимо число 2 десятки, і в частці це буде друге число, друга цифра десятки. Зносимо 1, і в частці також буде число одиниць. 6 поділити на 3 буде 2, тобто 2 сотні. Перевіримо остачу. 2 помножити на 3 дорівнює 6, остачі немає. Зносимо 2 десятки. 2 менше, ніж 3, тому в розряд десятків ми записуємо цифру 0. Перевіряємо, 0 помножити на 3 буде 0. Від 2 відняти 0, остача 2. 2 десятки. Зносимо одну одиницю, отримаємо число 21. 21 поділити на 3 буде 7. 7 одиниць. Перевіримо остачу. 7 помножити на 3 – 21. Остача 0. Ділення виконане правильно. При виконанні ділення ось цей запис інколи скорочують, виносять його. Давайте подивимося на наступному прикладі. 918 поділити на 3. Перше неповне ділене 9 сотень, отже, у частці перша цифра буде означати сотні. Потім зносимо 1, це десятки, і в частці це буде друге число. Потім зносимо 8 одиниці. Отже, в частці має бути 3 цифри. 9 поділити на 3 буде 3. Шукаємо остачу, 3 помножити на 3 буде 9, остачі немає. Зносимо 1 десяток. 1 менше, ніж 3. Отже, в розряд десятків ми пишемо цифру 0. Зносимо 8 одиниць, отримуємо число 18. 18 поділити на 3 буде 6. Шукаємо остачу. 6 помножити на 3 – 18, остача 0. Отже, ділення завершене. Щоб закріпити цей матеріал, прочитай пояснення, яке дається в підручнику. Для цього постав відео на паузу. Переходимо до другої частини знаходження швидкості руху об'єкта. Пригадайте, щоб знайти швидкість руху, треба відстань поділити на час. Розглянемо це на задачах. Задача 62. Дві ластівки одночасно вилетіли зі своїх гнізд назустріч одна одній і зустрілися через 5 секунд. Відстань між гніздами 35 метрів. Яка швидкість зближення ластівок? Розглянь схему до задачі.
Щоб знайти швидкість зближення, можна відстань поділити на час. Тобто 35 метрів поділити на 5 секунд, отримаємо швидкість зближення 7 метрів за секунду. Розглянемо ще одну задачу. Швидкість зближення двох пароплавів 50 км за годину. Швидкість першого пароплава 27 км за годину. Чому дорівнює швидкість другого пароплава? Якщо під час зустрічного руху потрібно знайти швидкість одного з об'єктів, можна від швидкості їх зближення відняти швидкість другого об'єкта. Схема допоможе тебе це обчислити.